Велика вода в нашій області вже наробила чимало лиха. Найбільше від паводка страждають мешканці приватних будинків поблизу річок. Розлився Дніпро і на Мануйлівському проспекті та житломасиві Сонячний. Яка там обстановка зараз, знає наша Айміна Арнаут. Вона із нами на прямому зв'язку. Айміно.
Вітаю, Марко. Ситуація з підтопленнями вражає. Зранку ми вже побували на Мануйлівському проспекті. Там пройти до Воронцовського пляжу можна хіба що у гумових чоботах. Замість води суціль... замість дороги суцільні ріки. Вода навіть дісталася дитмайданчиків. Зараз ми працюємо на житломасиві Сонячному. Тут підтоплена зона відпочинку, навіть дерева теж у воді. Про причини цьогорічного паводку нам вже розповіли у Де Ес Ен Ес. Прошу послухати пряму мову.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду піднявся рівень води в річці Дніпро.
Через весняне водопілля в області оголосили червоний рівень небезпеки. Загалом на Дніпропетровщині підтоплено триста тридцять п'ять приватних домівок. З них сто вісімдесят два – це садові будинки, а також один храм. Однак фахівці прогнозують пік небезпеки у найближчі десять діб. Чи можна вирішити проблему, якщо відкачувати воду? Та як змінюватиметься ситуація з водопіллям? Про все детально вже у наступних випусках розповість наш гість, заступник міського голови Михайло Лисенко. А на цьому у мене поки що вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про ситуацію із підтопленням у Дніпрі.